Так, дивіться, все, Passat 140 кВт. Я не знаю, де люди взяли, що в них дві турбіни, чого дзвонять і питають. Нам треба такий самий Passat, три номер лайні, але щоб був з одною турбіною. Так 140 кВт це і є одна турбіна. Тут, коли буде дві турбіни, отут буде половина патрубків червоних, і отут буде стояти дві турбіни. А тут вона стоїть одна. 140 кВт це на одну турбіну, це точно такий самий двигун, як 110 кВт, просто різні прошивки. Ну там ще є невеликі конструктивні отличия, і то вони там взагалі незначні. А так можна сказати просто, що це топова аудюшна прошивка на них стоїть. Чи вони додали тих самих 30 кВт. Не 110, а 140 в нього стоїть. Все, це 190 сил. Якщо ви дивитеся на крафтера і бачите, що там 177 сил і бітурбо, то це крафтер, це комерція, там мусить воно так бути. Він тяжкий, плюс ще везе вантаж якийсь там. Різні прошивки.